У цей день хочу висловити вам безмежну вдячність і подяку за вашу працю, за те, як ви віддаєте всю свою дорогоцінну душу і серце нашим дітям, як даруєте їм кожного дня мудрість та знання. Бажаю вам сил, терпіння, наснаги для наших діточок і учнів. З Днем Вчителя!
Любові.
Дякуємо вам за вашу відданість справі та за те, що ви кожен день робите для наших дітей яскравішим та кращим.
Красива.
Будьте здорові та бадьорі, шановні вчителі, наставники, мудрі порадники.
Ніжності вам.
Ми цінуємо вашу мудрість та терпіння, вашу підтримку та увагу.
Любові.
Дякую вам за вашу невтомну працю та щире бажання зробити наших дітей успішними та щасливими.
Вдячності.
Шановні вчителі, ваша праця безцінна, а ваша турбота безмежна. Дякую вам велике за все те, що ви робите для наших дітей.
Веселощів!
Дякуємо за вашу неповторну працю та щире бажання зробити наших дітей успішними та щасливими.
Будьте здорові та бадьорі!
Дорогі наші вчителі, ми вдячні вам за щоденне піклування та увагу до наших дітей. Знання та турбота є справжнім натхненням.
Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями.
Нехай кожна близька людина дарує вам гармонію та щастя.
Підтримки близьких.
Дорогі вчителі, дякуємо вам за вашу велику місію, за те, що ви надихаєте наших дітей на нові відкриття, а також допомагаєте їм знайти свій шлях у житті.
Кожен день буде добрим та спокійним. З Днем Учителя вітаю!
А ти посміхайся завжди, навіть тоді, коли плачуть зірки, навіть якщо кругом вороги, а ти посміхайся і просто живи, а ти посміхайся завжди, навіть тоді, коли плачуть зірки.